Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Скажу так, незважаючи на те, що підписчиків в мене не так багато, канал не так довго існує, але якась певна кількість є, певна кількість людей це все діло дивиться, пишемо коментарі, обмінюємося. Звернулись до мене хлопці, щоб виставив, як би мовити, їхнє відеозвернення стосовно закриття питання із придбання автомобіля для медиків. Буде відео далі подивитись, тобто потрібно допомогти хлопцям реально. Як би це не наскільки, ну, знаєте, не так тяжко було всім, але є можливість там по 20 гривень, 30, 40, 50, в кого яка є можливість, то, пожалуйста, скиньте, номер карточки буде в опису. Не забуваємо, що тяжкі часи зараз і потрібно об'єднуватись і допомагати. Як би це, ну, от така ситуація, надо. От просто є слово, таке слово потрібно. От є можливість, да, звісно, і там, якщо там немає коштів, то це зрозуміло. Але якщо там певна кількість людей, там, наприклад, навіть візьмемо 50 чоловік, скинеться по 20 гривень, це вже буде тисяча, це вже буде якийсь результат, і це буде якесь наближення до моменту придбання того самого автомобіля. Ну, такі справи, друзі. Подивитись відео звернення хлопців, далі вже там більш про наші питання такі второстепенні, як то кажуть, да? То все буде потім, але на даний момент прохання є, підтримайте, допоможіть, в кого хто чим може. Добре, друзі.
Всі ми знаємо, що контрнаступ вже йде повним ходом. Кожен день помирає від 500 до 1000 орків. Але хоч хто раз задумувався, скільки помирає наших хлопців, як показує статистика, то більшість людей загинула від втрати крові. Я збираю гроші на пікап для евакуаційної групи 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар», який виконує завдання на Бахмутському напрямку. Якщо 10 тисяч людей скине по 20 гривень, то у хлопців буде машина. Слава Україні!
Так, друзі, продовжуємо відео. Хтось збирає кошти на машину, на автомобіль собі якийсь новий, а ми купляємо чермет. Тому що нам треба будувати і розвиватися. От дивіться, з останнього придбання уголочок 100 на 100. От такі уголки у нас тепер є.
Опа. Ну, тут майже 13 метрів ми купили. Тоді ще отаких труб нам привезли. Все це діло, я ж кажу, обріжеться, звариться і піде на ферми. І скоро ми почнемо вже, як то кажуть, зварювати ці всі куски для того, щоб зробити ну, стовпи, да, опори для плит. Зараз ще візьму кусочок швеллера, покажу, як ми плануємо це робити. А ви там, може, в коментарях хтось щось підскаже, як його можна краще зробити. Так, дивіться. Ну і це я думаю так робити колони. Таких швеллерів взяти, зварити до кучі, получиться, там, щоб вийшло там близько 6,5 метрів. Виставляємо їх рівно, трубу кладемо в нього, бачите, вже зафіксовано. Потім беремо газету, скручуємо її, рівненько відмічаємо, обрізали одну сторону, другу, зварили до кучі. І так будемо робити отакі колони. Пізніше вже дійдемо до отаких. Ті, що будуть в центрі. По боках будуть отакі, по сторонах, по всьому периметру через 3 метри отакі 115 труба така буде. Знову ж таки, вона тут різної товщини. Є там, ось дивіться, як тут майже сантиметр, тут там 5-6 мм. Отак. Хтось авто собі купляє, а ми собі стягуємо чермеття. Але без цього нікуди не дінешся і все це діло робити потрібно. Також ми використаємо ось бурову трубу на колони. Ну, на колони у нас вже в принципі все є. Це в нас піде як ферми. І так потихеньку ще дрібних труб по 40 діаметр ще підкупляємо. І почнемо вже все зварювати. Трохи зараз основну роботу доробимо. Будемо, головне нам доробити вагончик наш для зерна. І після цього вже почнемо з цими трубами гратися. От такі справи. Далі буде. Так, друзі, давно вам не показував <clears throat> наші горіхи. В черговий раз знову все прокосили. І трішки, як то кажуть, пробуємо окультурити. От такі справи. Дивіться, які. Отам ті, що, ну зараз вам покажу. Ті, що нижче три горіха, Ну, один такий полуживий, і два вже, я думаю, їм точно гаплик. Ну, подивимося. Пересадимо, ну, тому що там дуже так води багато, сирость. І я думаю, внаслідок цього корінь не видержав нагрузки. Хоча оцей листочок ще є. Можливо, ну, воно ось підсохне, можливо, вони і буде діло. Але буде видно. Подивимося, що вони. А так дивіться, які горіхи. Ну, зрозуміло, що вони зараз років 2-3 вони будуть фактично сидіти на місці. Але після цього, після 2-3 років, вони тоді стартануть добре. І дадуть гарний прирост зеленої маси. І все це діло, горіхи як піднімуться, ми їх садили через 9 метрів. Вони як піднімуться, тут буде, ну, класно. От такі справи. Трошки, як то кажуть, і потихеньку, я думаю, ось ці кущі я буду виводити. Ну, там дуже багато води цього. Ну, попробувати хіба ще, знаєте, як таким навозом, щоб його валить, валить, валить. Тоді розкидать, посіяти чи гірчицю, чи ще якусь таку культуру, скосить все це діло і отак пробувати робити там нормальний ґрунт. От такі справи. Також колись треба з'їздити, покажу вам поле, де у нас. Також треба ще з'їздити колись показати вам, що у нас на полі з кукурузою. В принципі, оті дощі, ну, тому що в нас як? От, там, де в нас 1,8 гектара, там у нас виорано було, тобто там, ну, питань взагалі не було. Бомба, все нормально. <coughs> Добавку там у нас 40 соток, да? Там була дисковка, і тоді посіяли. Трішки була волна, такий рознобой, але з часом вона вирівнялася, тому що дощів дуже багато було. І це все діло нас спасло, в принципі. І, ну, нормально, я думаю, там теж буде нормальний урожай. <coughs> Там, де 1,8, це і колись ще там давно показував, вона маленька була. Не пам'ятаю, чи вона тоді вже на той момент зімкнула чи ні, але, ну, нормально. Ми її тоді, там ми посіяли кукурузу Грейс, маїс, ФАО 280. Ну, поїхати, з'їздимо, трошки, як то кажуть, подоробляємо всі такі основні справи і з'їздимо, заснімемо, покажемо. Ну, на той момент там була реально видно різниця при тому, що який спосіб був обробітку ґрунту. Чи оранка, чи дисковка. Дійсно, оранка є оранка, як би хто там нічого не казав. Можливо, там, да, там хтось займається там ноутілами, прямими посівами. Ну, я в цьому дуже, <laughs> я ж кажу, не шкребу так. Це те, що щось там десь якось допомагають мені з цим плані. Ну, Дуже велике дякую цим людині, яка мені підсобляє в цьому ділові. Ну, будемо самі розвиватися, також вчитися і також цим всім ділом займатися. Такі справи. Міндобрив ми не вносили, ми все робили по кукурузі, все по листку. Удобряли, підживлювали там, ну, як там воно правильно називається, ну, по листку та й все. Я думаю, хто цим займається, розуміє мене. Я сам, чесно, ну, для мене це нове, ніхто мене не вчив цьому, і я більше вчусь і слухаю цю людину, яка мені це діло підказує. І що робить, як робить, коли робить, допомагає технікою та всім, живою людьми. От такі справи, друзі. Зараз вижену кабанчика, якого будемо завтра різати, і поговоримо про породу таку, як Йоркшир. Так, друзі, вигнали ми завтрашнього кабанчика. Получається, мамка в нього наш ландрас чутівський. Добавили ми Йоркшира рівенського, да? Непогано, спермодоза, все нормально, кількість поросят, все гуд. Одна проблема, що у виводку <laughs> вийшло, я хотів вже ж побільше ремок собі оставити, але було із 14 поросят, було 3 свинки. Ну, ті дві свинки наче приходять в охоту, одну я то собі одібрав, дві, ну, під питанням, як би мовити ще. Подивимося. Ось такий кабанчик. В принципі, ну, в загальному нормальна порода, все нормально. Але є одне но. Але, точніше, да? Салко у них присутнє. От даже взяти поросят, ми ось перед цим різали там десь в районі. Один був 135, другий 125, трохи менший, плюс-мінус, да? Салко в них присутнє, як наче в них кілограм так 160-170. От воно рівненьке, воно десь на два пальця, десь більше, але салко є. От дійсно, і воно гарне. Підчеревина взагалі бомбезна. Тому ця порода, да, її потрібно використовувати, і хто там хоче покривати йоркширом, розумійте, що на відгодівлю, якщо б, ну от, да, їх можна, все це, але це свині більш такі для відновлення поголів'я, ремонтні, як би мовити, і швидких і великих приростів, м'яса, там, ваги, якось ви від них не отримаєте. Це нормальна порода, вони собі нормально ростуть, набирають вагу, до них питань немає. Тому, ну, розумійте оцю відмінність і потрібно знову ж таки усвідомлювати, що ви хочете отримати від того, коли криєте тим чи іншим хряком. Якщо ви хочете отримати м'ясо, то крийте п'єтренами, дюрками, там, макстерами, кантором. А якщо ви хочете отримати ремонтні свинки, то вам ландрас, Йоркшир. Ще можна підмішати би дюрочка, там, да? Ну, типу такого підливати, підливати і якимось чином покращувати генетику свою. Да? Звісно, це набагато краще, отакий підхід, чим один кабан на все село, який і не, ви вже не можете зрозуміти, чи він криє родичку свою, чи ні, і що там. Ну. Тому от штучне запліднення, штучне покриття свинок — це найбільш таке нормальне, я скажу, давайте скажемо так. Оце наше, от воно не потрібно, там оті кнури, оте все. Ну, це знову ж таки, це моя особиста думка. От таким чином я можу поновлювати своє поголів'я, стадо і займатися. Я ось, ну, завтра, чи коли там відео буде, я засніму вам ще раз нашу свинку. Яка? От в неї ямка, от свинка, вона така більш така потужніша. Ну, нічого. От такі справи, друзі. Тому, перш ніж когось чимось покривати, зважайте на всі ці нюанси стосовно порід. От такі справи. От таке коротеньке відео. Тому не забуваємо ставити вподобаєчку і саме головне, не забуваємо допомагати ЗСУ. Всім всього найкращого.